По околицях цього села російські війська б'ють кабами.
Сидим на сумках, якщо що, будемо уїжджати.
А вибухи з сусідньої Великомихайлівки тут чують і вдень, і вночі.
Усе проти е, всього живого. Оце такий Владимир Путін.
Синельниківщина, село Коломійці. За даними мапи Діпстейт, від лінії бойового зіткнення до околиць села близько двадцяти кілометрів. Місцевий житель Леонід живе з родиною тут шістнадцять років. Каже, із наближенням фронту обстріли почастішали. Днями Р Ф атакувала одразу кількома керованими авіабомбами.
Ну, представте. Упало за річкою бомба, а тоді касетна летіла, аж на городах у людей було. Так тут і пластик покрутило, конкретно трусило.
Чоловік розповідає, половина його сусідів вже виїхала. Леонід каже, має інвалідність, погано ходить. Переживає, що незабаром аптеки та лікарні в громаді закриються. Із сином та дружиною замислюються над евакуацією.
Страшно, чесно, страшно. Ну, по їхніх наміреннях вони хочуть сюди зайти. Ну, думаю, що буде все нормально, може ж вони сюди не, не дойдуть.
По сусідству з Леонідом мешкає сімдесятирічний Микола. Розповідає, у Коломійцях живе з дитинства. Раніше працював у місцевому будинку культури кіномеханіком. Каже, зараз тримає трьох корів, які його годують.
Пасу коров, бо треба якось виживати. Складно в тому, що це ж війна. Якби не, не, війни не було, то б якось би прожили б. А так, не знаю, треба їх, мабуть, чи будемо здавати, як вони будуть приближатися.
Днями, каже, дорогу на виїзд з села Р Ф атакувала кабами, тож разом з жінкою прийняв рішення виїжджати.
Недавно оце тут рядом обстріляли кабами, побило шифер у школі. Рядом там недалеко, я живу біля школи, і побитий шифер, вікна. Не тільки замислюємось, вже всі в сумка, всі на валізах, всі думаємо виїжджати.
Із сусіднього Орестополя сюди у справах приїхав Василь. Розповідає, в рідному селі росіяни зруйнували будинок батьків та знищили справу життя – пасіку.
Я не багато держав, ну оце прилетіло два ройки і ті пару спалив. В общем, іде тактика вижженої землі. Усе, що горить, вони палять, щоб навіть кицька мишу не впіймала.
Та попри небезпеку, каже чоловік, покидати рідне село не збирається.
Навпаки ворогові. Хоч, як казав один, каже, нас бомблять, а ми живі.
У Покровській громаді, до складу якої входить село Коломійці, восьмого серпня оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. Триватиме вона до сьомого вересня. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.